Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий і з подякою пану Євгену Станіславовичу К. із селища Вишеньки, який підтримав мій підрозділ, зокрема його токаря, його це нашого підрозділу, так? Це я передам нашому токарю основному різачечок зі змінними цими елементами. Якщо не помиляюся, то ці змінні елементи мені ще дідусь дарував із відпустки із Запоріжжя, і я привіз був. Треба буде подивитися. Тут отакий довгенький різачечок. Отут ще більше різачечок, не буду розпаковувати. Кулачки на патрон, свердло. І ще якась штука. О, а оці мітчики я завтра, бо я вже втомлений, чесно кажучи, подивлюся. Оці мітчики я, напевно, собі залишу. Це, мабуть, з того переліку, що я писав, там М16 і щось там іще якісь. Ага, і от ще мітчики. Хто це у нас такі? На око 16-41. А по факту, так, це вони і є 16-1. Перший номер і другий номер, який я, скоріше за все, перероблю на третій, а може й ні, подивимося. Дуже дякую, пане Євгене. Разом боремо і поборемо.